Мартін Ауер, "Школа чарівних тварин". Все гаразд, вимовили вони разом і знову видихнули. Тварини вийшли зі скам'яніння й тепер нетерпляче поглядали на клітку, яку вчителька хитала в руці. Можна? Сміливим рухом містер Моррісон узяв в неї клітку та пішов між рядами. Тобі не треба більше ховатися, Заку. Він стояв перед хлопчиком. Класом пробіг шепіт. Саме Зак був щасливцем. Пан Моррісон поставив клітку на стіл. Та-дам! Дозволь відрекомендувати тобі. Це Зак із Оману. Оман – це держава на Аравійському півострові. Власник чарівної зоологічної крамниці стягнув з клітки тканину. Зак блимнув. Ух ти! Видихнув він, хоча зовсім не міг зрозуміти, що за тварина перед ним. Це була чорна куля з шипами. Їжак? Тремтячими руками Зак відчинив дверцята. Голки були чорно-білими та трохи довшими, ніж у їжаків. Це був дикобраз! Захоплено вигукнула Франка. Ну, привіт, злюка колюка, засміявся Зак. Ласкаво просимо. Мене звати Зак. Від щастя в нього паморочилося в голові. Відтепер Закі буде твоїм супутником до віку, гордо сказав містер Моррісон. Він дружньо підштовхнув тваринку. Закі вже підкотився до Зака. Сам ти злюка колюка, засміявся Зекі. Разом ми будемо непереможними. На цих словах Зака остаточно припинили тримати ноги. Стійка для одягу завалилася, й обидві колюки опинилися заваленими купою різнокольорового одягу. Вони борсалися і ще більше заплутувалися в речах. Не хвилюйся, я витягну тебе звідси, вигукнув дикобраз, розкидаючи одяг. Зак був зворушений. Коли востаннє хтось дбав про нього? Обидві голови випірнули з-під одягу. Клас зааплодував.